Уряд продовжив дію бронювання через нещодавню хакерську атаку на реєстри. Кабінет міністрів продовжив дію бронювань, які були чинними станом на дев'ятнадцяте грудня, оскільки ще триває відновлення робот державних реєстрів, які зазнали пошкоджень через нещодавню кібератаку. Про це заявила міністр економіки Юлія Свириденко. Йдеться про продовження тих бронювань, які надали через Мінекономіки чи Дію. За словами посадовиці, продовження бронювання відбудеться автоматично, тому немає необхідності додатково звертатися до відповідних органів для оформлення нових документів. Так, наприклад, якщо строк дії бронювання працівника завершився двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, то його буде автоматично продовжено до двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, але не довше, ніж до двадцять восьмого лютого того ж року. Міністерство економіки України має упродовж п'яти днів внести відповідні зміни до єдиного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів, аби синхронізувати дані реєстру з ухваленими змінами уряду. Поки ж з колегами з Мінцифри працюємо над тим, щоб якнайшвидше відновити можливість бронювання через Дію, заявила міністр Свириденко. У разі, якщо вам потрібна допомога, звертайтеся. Крім того, хочу сказати, що обіцянки – це одне, але якщо у вас є можливість подати заяву про відстрочку в зв'язку з бронюванням, як військовий адвокат з великим досвідом і знаючи, як на практиці працює Т Ц К, коли вони дуже часто людей обманюють, раджу подати таку заяву у паперовому вигляді. У разі потреби звертайтеся, будемо допомагати.